Вітаю, шановні глядачі на каналі Анни Атаманової. Як і обіцяли, продовжуємо з пані Анною огляд областей. Вітаю, Анно.
Вітаю.
Давайте подивимося Київ, Київська область.
Ти пам'ятаєш минуле моє видіння? Я казала, що я бачу на даху багатоповерхівки сидить янгол, дуже великий.
Угу.
І слава Богу, не було влучання, янгол допоміг, тому молимося, віримо і надалі будемо стримувати цю агресію енергією віри. З Божою поміччю все в нас буде виходити. Київ, Київщина. А можна так подивитися правий берег, лівий берег?
Так, звісно, навіть необхідно.
Правий берег. Так, правий берег, готуйтеся, будемо чути ще обстріли. 10. 10. Що 10? Захищати максимально. Так, зараз подивимося. Правий берег Києва. Давай спочатку Київ, а потім Київщину.
Угу.
Правий берег Києва. Правий берег Києва. Відбуватись на цей тиждень. Чи будуть обстріли? Угу. Так, а в Росії будуть ответочки на цей період також.
Тобто ми теж їм там гатимо.
Там буде щось. Ну, не те, що вгатимо, а там буде таке, знаєш, тихенько.
Угу. Угу.
Десь буде горіти, десь буде там падати. Крим. Що там в Криму? Що там відбувається? А можна подивитись Крим, поки йде інформація?
Да.
Крим. Вода. Світло. Крим. А там в Криму буде.
Теж якісь такі літаки чи дрони літають. Вспишки, вибухи і кораблі. От. Я не знаю, на який це період, але там буде, ну, взагалі, чомусь одна половина ніби тихше буде, тихіше, так? А на іншій половині буде більш так небезпечно. І все якісь там рухи туди-сюди переміщують, переховують, не знають, куди подіти ту зброю. Угу, так, це таке точно не можна казати.
Угу.
Так, за Крим мовчимо. Не можна. Закриваємо інформацію. Біля церкви, там, де зелено, якась світла церква, мені показують. Там обережно.
Це де, Київ чи Крим?
Не можу вловити. Може і Київ бути, а може Крим. Чітко. Якщо не бачу, то не скажу. Так, Київ, лівий берег. Обстріли будуть. Так, втрат, смертей не буде. Не буде. Але дивися, чомусь, як я дивлюся Київ, Київщину, в мене починає паморочитись голова. Я не можу зрозуміти, або це в атмосфері щось таке буде, що люди себе будуть погано почувати, або жарко буде, якась задуха. І в людей, в багатьох будуть відчувати запаморочення голови. От ніс, як закладує, паморочитись голова.
Це, напевно, вже розпочалося, бо я сижу і в мене голова отако йде колом.
Крутиться голова.
Нема як дихати.
А на лівому березі взагалі от люди, як серце, от якийсь тиск, буде силь.
Може, це бурі якісь магнітні?
Ні, це не бурі. Це так в народі кажуть. І я бачу, я відчуваю, що в Росії зараз знову активувалися їхні колдуни, маги, і намагаються на Київ зробити пробій в енергетичному колі в Києві.
Угу.
Крутиться голова. Зараз, зараз я бачу, от багато людей ледь будуть триматися. Свідомість, от в загальний транспорт. Мені здається, що це якийсь новий вірус починає. Хтось запустив, от все, бачу, пішла інформація про вірус, обережно. Діти будуть відчувати, як ніби хворобу, щось нам знову запущено. Так.
Нам вкрай потрібен дощ. Хто вміє викликати, давайте будемо працювати над цим. А ми багато чого не знаємо. Є якийсь вихід, витік в повітря про те, що ми не знаємо, щоб людей не лякати. Ну не так страшно прям,
Угу.
але є. Старайтеся, допоки дощу немає, не так сильно активно перебувати на свіжому повітрі. Бачиш, диявол.
Угу.
Тут, по-перше, і магія. 9, так, 10, 15, 15 числа Київ. Київщина. Обережно, 15 число, 13, 15, обережно.
15 червня?
Великий ТРЦ от від 2 числа до 19 старайтеся, ну, надовго не затримуватись. Можливі будуть влучання по всьому Києву, Київщина. При відбиванні будемо відбивати. Так. Якісь можуть бути травмування людей, тому що будемо захищати і відбивати.
Угу.
Але ми помстимося за це. От щось у них таке відбудеться на території Росії, буде їм здача. От за це все.
Так, давай подивимося Київщину.
Київщина. Вишгород. Обережно. Знову ціль по воді. Дамба, вода. Обережно. Захищайте Вишгород, щоб вони туди не гатили. Солом'янський район, знову Дарниця, Дарницький район. Центр. Центр, центр, центр. Куди саме? Дорога. Центр. А можна говорити, да?
Да.
Чи ні? У нас в Києві, я не знаю, чи казати їм, чи не потрібно. Коротше, хімзавод, обережно. Закривайте, захищайте, зараз скажу, 6 число, 4 числа на ПВО дуже обережно.
Так, дивимось наступну.
Угу.
Наступна область Одеська.
Одещина. Холодно, страшно, моторошно, негатива, великий пласт.
Так, Одещина, Дніпро, там, ну, Харківщина, Харків, Херсон, Запорізька, оце ті, Донеччина. Це ті території, де буде вкрай небезпечно. Андрій, зараз. Одещина, що буде? А там колаборанти, буде не та інформація, підкуп людей. Так, там будуть спроби підкупу. Військові. Обережно, нікому не довіряйте те, що ви задумали, якщо ви дивитесь, то нехай це знає одна-дві людини максимум. Є там план, є стратегія, про яку не потрібно, щоб розповідали. Хух, карта «Страшний суд», Росія. Погані в них плани, наміри стосовно Одеси, Одещини. Але ж не по зубам. Не по зубам. Не вдасться. Не вийде. Ну, буде там. Так, на рахунок трагедій, жертв. Щось буде, але ну, на цей тиждень стоїмо.
Угу.
Так, до нас, на щастя, нічого такого страшного не побачила, надто страшного.
Миколаївщина.
Так, от Миколаївщина, проблеми з світлом. І гатити будуть. Ще як. Миколаївщина. Ну так, активні будуть обстріли. І там все, що от поруч біля Миколаєва, Миколаївщина, що там? Які там міста? От там більш активніше буде.
Саме в області.
Миколаївщина поруч.
Поруч там Дніпропетровська область, Херсонська область.
От. Оці. Угу. Там ще буде гірше. А на А якесь місто, от на А, я чую, я так не можу чітко уловити.
Де саме, яка область?
Біля Миколаєва на А. Щось там на А, чи село, чи поруч.
Зараз дивлюся.
Андріївка.
Миколаївщина вночі обережно. Жертви. Так, карта диявола. Будуть як наказувати, мститися. Якусь зброю намагатися будуть перевести по тих територіях. Треба, щоб наші військові викупили цю стратегію 7-6 числа, якісь мають бути маніпуляції, переїзди, перевозити якусь зброю, техніку.
Олександровка є, але вона далеченько від Миколаєва.
Далеченько, так, не дуже близько.
Це вже Херсонська, я так зрозуміла, область.
От де, от Олександровка, Андріївка, щось таке схоже. Олександрівка, зараз подивлюся. Напевно, треба брати мапу <laughs> слідуючий раз. Так зручніше буде дивитись.
Да. Угу.
Олександрівка. От, Олександрівка. Так. Угу. Олександрівка. Дивіться, щоб нашим там засади не було і бачу дещо, що не буду казати на нашу користь.
Угу. Так, поїхали далі. Херсонщина.
Як же ж? Херсонщина. Ой, там взагалі буде все активно, гучно. І трошки ми десь просунемося на нашу користь буде.
Добре. Дніпропетровська область, місто Дніпро окремо.
Дніпро, так. Також. Багато хто з людей вже задумується переїжджати. Будуть переїзди, виїжджати звідти. Ну, там
Будуть гатити.
можуть бути, так, обов'язково будуть. Я зараз дивлюся, наскільки вони зможуть влучити. І літати будуть шахеди, так. Дніпро. Багато хто буде тікати, переїжджати. Чи будуть влучання, будуть прильоти.
Так, будемо відбивати вночі, вранці, 8, 9, о 6 годині ранку з 3 часов ночі. З 3 годин ночі, вибачте, ворожою мовою.
Угу.
Так. Хочуть влучити якоюсь потужною ракетою. Так, відіб'ємо.
Відіб'єм.
Дивимось, відіб'ємо. Можливо, коли будемо відбивати по цивільних будинках, де щось може бути.
Уламки.
Щось пов'язано з четвіркою. Будинок чи квартира з цифрою 4. Ну,
Чи четвертий поверх.
чи четвертий поверх. Не обов'язково саме 4, може бути 1, 5, 4, там де 4. 5, будуть 5, 4, так. П'ятого не пропустіть числа. Перше, друге. Так, відіб'ємо все. Ну, по можливості, не все, як би хотілося, але загалом максимально будемо захищати.
Угу.
Чомусь зупинка, от зупинка, де дороги, там обережно.
Запорізька область.
О, Запорізька область. Страшно, моторошно, але десь ми просунемось. Знаєш, що є, попри все, є якісь позитивні моменти, і будемо на них акцентувати свою увагу і радіти з цього приводу.
Угу.
Хлопчики наші, тримайтеся, будемо за вас молитися, підсилювати ваш захист. Так, Запорізька область, Запоріжжя, там добавлять техніку воєнну, бо там вже виснажуються зброю. Ну, зараз все буде по-іншому.
Тобто зараз це буде активна територія.
Так.
Ой, хтось по шапці получає.
Так. Спочатку стримуюсь, потім дещо десь. Про це я бачу, що не хочуть повідомляти, казати, що ми там просовуємось.
Угу.
Це буде дуже тихо. Мінімальну інформацію з цього я буду говорити. Тьфу-тьфу.
Угу.
Але все одно. Карта імператриця в мене на карту України падає.
Станемо сильніші, нас підсилять. Щось, дай Боже, нам дадуть. І туди ж тягнуть і з Росії щось. Першого числа щось будуть тягнути туди якусь зброю.
Угу.
Харківщина, Харків 10-го. Обережно можуть бути. А що таке залпові? От я чую таку інформацію. Що таке залпові? Ракети? Чи що це таке?
Угу. Угу.
Вночі.
Може, це С-400, С-300.
Так, будуть відволікати на Росії, на їхній території. Тому що задумки в них такі серйозні.
Угу.
Бачиш, влучання будуть.
Тобто паралельно буде дві атаки.
Так, і жінка якась може бути поранена. Поранені навіть не одна. Жінки в небезпеці. Будинок, де жінка буде проживати. Щось їде, щось допомога якась буде. Так, дивіться оцю допомогу зброєю і технікою. Дивіться, щоб ніхто з наших колаборантів не крав і не перепродував.
Це Запорізький напрямок?
Угу. От ніби навмисно, як от знає, що потрібно не діяти. Якась от бригада, де потрібно буде діяти, а там скажуть, так, поки чекаємо, чекаємо, це не то. Біля церкви обережно. Біля церкви. Якесь влучання може бути біля церкви. 5, 6, 6, 5. Карта диявола. Підкуп. Спроби підкупити якогось військового. Нашого. Так, дуже обережно. 12-го, 6-го, період 2 тижні руйнування смертями будуть. Можливо, захоплення в полон, знову ж таки.
Наших?
Цивільних, так.
На Запорізькому напрямку.
Якась розправа буде.
Може, свідків будуть прибирати.
Розправа буде. А знаєш, що я бачу? Будуть на очах розправу робити, щоб люди боялись і здавали цивільні наших ЗСУ.
Залякування.
Залякування когось красти, і хтось інших членів сім'ї із остраху за свого ж кровного вимушений буде здавати інформацію, зливати.
Угу.
Я бачу, це чоловік похилого віку, от ніби як його сина чи що візьмуть, захоплять, так будуть робити.
Так, Луганщину давай подивимося і Донецьк на самий кінець.
Таке, знаєш, паскудські такі методи, що просто слів немає. Коли ти мені кажеш за Луганщину, мені хочеться взяти Біблію. Мені на Луганщині не подобається, неспокійно. Луганщина. От мій як янгол відвернувся зараз і плаче.
Чому він плаче?
Знову біле щось, біле. Луганщина. Чомусь іде інформація, як він не хоче казати, але каже, що, ну, показує мені, як мертва, хоче зробити мертву зону. Яд, хімія. Такий сильний, я бачу, взрив. От ніби аж земля підіймається, здригається.
На Луганщині?
Угу. Або вони хочуть щось протестити, випробувати на тій території. Янгол нахилився і плаче. Вода. От він мені показує, що може бути такий момент, як людям будуть роздавати такі круги. Багато води може бути. Якась біда над Луганщиною. Маски.
Він каже, ще можна уникнути цьому. Цієї біди можна, ніби як от
Наші знають про цю загрозу?
це щось велике, що перевозять туди, хочуть цілитись. Чи знають? Він каже, там, в світі далі знають. Ну, як ніби хочуть, щоб у нас все ж таки краще її використали.
Це якась брудна бомба?
Щось таке, що от коли кидають, і воно так як грибом розходиться. А він каже, не бійтесь, не бійтесь ще. Шосте, шосте, шість, шість вечора, шостого, три шестірки.
6.06 о 6 вечора.
6.06 о 6 ранку. Треба молитися, щоб як смерть стоїть, от підіймається, щоб уникнути шостого.
Угу.
6, 6, 6. Ой, боже мій. Аж погано стало. Так, дивіться, які в мене карти серйозні випали. Тобто серйозний ракетний удар. Чи можна цього, наскільки є шанс уникнути? Є шанс. Дай Боже, до п'ятого щось якось вирішиться. Є. Якийсь має статися чи обмін накануні полоненими 2 числа щось буде вирішуватись. Вирішальне шосте. От, дай Боже, пережити 5-6 числа.
Фух. А, ось повинен хтось серйозно їм пригрозити, це Китай. Зупинити може Китай.
Угу.
З Китаєм потрібно проводити перемовини.
Угу. Так, поїхали Донецьк, остання область.
Але ця інформація, дивіться, я знову ж таки кажу, це не обов'язково станеться от саме тоді. Можемо уникнути. Дай Боже, будемо молитися, сподіватися, все робити, щоб цього не було. Донецьк. Донецьк, Донеччина, там може бути прорив з нашого боку.
Тобто ми прорвемо їх?
Трошечки, трошечки там може десь, да, також про це не можна говорити. Так, туди активуємося, туди спрямовуємо свої сили. Там буде дуже жарко. А може хтось щось буде ховати, відступати, щоб посилити себе в Бахмуті, свої сили.
Анна, дякую. Ми продивилися всі області України. Шановні глядачі, будь ласка, підписуйтеся на канал пані Анни Атаманової, ставте вподобайку за такий детальний розклад ситуації. Пишіть свої коментарі і дивіться Анну Атаманову на каналі Прогноз. На цьому прощаємося. До нових зустрічей.
Дуже дякую за ваші коментарі, перегляди. Всіх вас люблю, цілую. І будемо молитися, щоб Україну оминуло лихо в кожному куточку нашої держави. Все буде добре.